У Вінниці триває тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Цього разу на Європейській площі розгорнули вакцинобус. Локація, де лікарі надаватимуть консультації, а охочі за бажанням зможуть пройти тестування, вакцинуватися або ж виміряти артеріальний тиск та рівень цукру в крові. На місці події був і наш кореспондент.
Зробити тест на COVID-19, ВІЛ та гепатити, виміряти тиск, рівень цукру та вакцинуватися. Таку змогу мали вінничани завдяки локації, яку розгорнули на Європейській площі до тижня боротьби з вірусними гепатитами.
Україна, на жаль, відноситься до тих європейських країн, де поширені гепатити. Але зрозуміло, що ті офіційні діагнози це ще не є, це вершина айсбергу. Зрозуміло, що враховуючи їх підступність, то очевидно, що значно більше хворих і носіїв цих важких хвороб.
Вінничанка Вероніка Захарова дізналась про вакцинобус з соціальних мереж і вирішила одразу ж пройти тести на COVID-19, ВІЛ та гепатити, а також виміряти рівень цукру в крові. Адже, розповідає, за своїм здоров'ям потрібно слідкувати постійно, робити всі щеплення по графіку та не забувати вакцинуватися.
Один раз на рік, ну інколи на півтора, я проходжу обстеження, тому що про своє здоров'я треба дбати. Якщо ти сучасна людина, якщо ти хочеш бути здоровою, якщо навколо тебе діти, онуки, які з тебе беруть приклад, то ти маєш вести здоровий спосіб життя і обстежуватися обов'язково.
На локацію мешканці могли просто прийти і отримати інформацію щодо профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб.
Для того, щоб привернути увагу нашої громадськості до важливості профілактики як інфекційних та неінфекційних хвороб. Тому що кожна родина має дбати, кожна людина, чи вінничанин, чи свідомий українець має дбати за своє здоров'я. І в цій частині люди мають не тільки, як от проводять наші колеги зараз тестування на гепатити, проводять на вимірювання тиску, крові на цукор, але важлива частина для того, щоб профілактувати виникнення інфекційних хвороб.
Вакцинобус діяв у межах акції «Тиждень боротьби з вірусними гепатитами», яка нині проходить у всій Україні. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».